Всім привіт! Мене звати Катя Мацюпа, я хелс-коуч.
Всім привіт! Я Даша Литовченко, хелс-коуч, імунолог. Але, Катя, розкажи, хто такі хелс-коучі, мабуть.
Хелс-коучі – це такі люди, які допомагають іншим людям вести більш здоровий спосіб життя, ставати більш здоровою версією себе. І хелс-коуч – це той спеціаліст, який працює зі всіма сферами: з фізичною активністю, зі сном, з менеджеренням своїх стресових реакцій, своїх емоційних реакцій і, звісно ж, з харчуванням, бо без харчування нікуди, але разом з тим харчування – це тільки одна з частин нашого здоров'я.
Але я б сказала, що харчування – це завжди така основа, фундамент, і в роботі з клієнтами саме над харчуванням багато, ну, уваги, часу і фокусу йде в харчування. А харчування часто, ну, наприклад, не знаю, на моєму досвіді починається з того, що треба обирати правильні продукти. Ну, я б не казала навіть правильні, ми не ділимо продукти там на правильні, неправильні, щоб розуміти в цілому, які там продукти, які інгредієнти є доречними, які менш доречними, які навпаки треба уникати. Тобто перший крок – це, мабуть, складати продуктовий кошик.
Абсолютно погоджуюсь, і ми з Дашею вже ем, кілька років працюємо в консультуванні е, різних людей по способу їхнього життя, працюємо як з групами людей, так і індивідуально. І бачимо таку е, стандартну проблему. Якщо не закуплені продукти харчування, то є дуже велика ймовірність, що ми будемо їсти будь-що, що попадеться під руку. І ця ситуація, вона є, ну, м'яко кажучи, не дуже доброю для нашого здоров'я. Тому важливо планувати свої закупи продуктів і реалізовувати цей план. А як грамотно планувати ці закупи продуктів? Треба все-таки знати, що має бути більше в нашому кошику продуктовому, чого має бути менше, а чого, ну, можливо, краще, щоб там і цього не було. Ам, от так. І ми, да.
І сьогодні ми, да, і сьогодні ми саме поговоримо про хліб, як обирати хліб, тому що це такий досить розповсюджений продукт, і багато хто купує хліб, багато хто вже і випікає хліб, це теж, теж така дуже розповсюджена зараз історія. Але ми сконцентруємось на тому, як, ну, на що звертати увагу на етикетках і де можуть бути якісь підводні камені.
І тут хочеться сказати, що ми з Дашею вже, ну, більше року, ну, не знаю, а то й навіть більше двох-трьох років активно досліджуємо етикетки. Ну, тому що без цього ніяк, тому що ми самі собі формуємо продуктовий кошик, ми формуємо кошик своїм клієнткам, клієнтам, і треба завжди читати етикетки. І сталася така ситуація, що в нас з Дашою вже скільки знань, скільки знань в деталях про ці етикетки різних продуктів, що ми вирішили почати ділитися цими знаннями і вирішили ділитися цими знаннями з вами на цьому YouTube-каналі, Це безкоштовно, тому якщо вам це буде цікаво, якщо вам таке потрібно, давайте знати, ставте лайк, розказуйте про це іншим людям, пишіть коментарі, пишіть свої питання, які вас будуть цікавити, і ми, відповідно, від цього будемо відштовхуватися, коли створюватимемо такі наступні відео. А зараз, в принципі, ми готові перейти до обговорення, як обрати хліб.
Да, ну і з хлібом, е, така, ну, перша, мабуть, теза, яку мені хочеться сказати, що часто, е, там хліба бояться, і коли там, е, починаємо працювати, ну все, хліб я не їм, хліб там я виключив чи виключила повністю з раціону. Насправді хліб – це частина, ну, якщо ми будемо дивитись на тарілку здорового харчування, це частина, е, гарнірної групи, тобто хліб мати в раціоні – це, е, нормальна історія. Питання завжди йде в кількості, в якості. От, тому перше, на що звернути увагу, що в хлібі немає нічого поганого.
Абсолютно. Але хліб від хліба дуже відрізняється. Ем, перейдемо, Даша, вже далі до наступного такого нашого слайду заготовочки. Е, тут ви можете бачити, на що треба звертати увагу, а, на етикетці. Бачимо тут с-, такий ідеальний склад продукту. Це має бути борошно. <clears throat> Знову ж таки, нічого нема поганого в борошні, просто питання кількості загальної і з чим ми це їмо. Да? Може бути закваска, сіль, різне насіння для смаку, ну це вже опціонально. І що важливо розуміти, чим менше інгредієнтів, тим краще. Тобто, якщо ми беремо етикетку хліба і ми бачимо, що вона триповерхова, нам її треба читати, читати і читати, це вже натяк на те, що, можливо, варто вже подивитися і розглянути інший хліб. А якщо у нас в складі там одна лінієчка чи дві лінієчки, це, в принципі, добре, як правило.
Так, ну і знову ж таки можна подумати, якби ви випікали, наприклад, хліб вдома, чи додавали ви ту кількість продуктів, що написано на етикетці. Можна, ну і взагалі такий критерій може бути, чи знаєте ви, що це означає, чи не знаєте. Бо якщо щось таке написано, що немає розуміння, то вже це, ну, такий червоний прапорець того, що тут щось додано таке, що може бути зайве. А, от.
Мгм.
Про глютен трошечки теж, ну, що ми звертаємо увагу не тільки там на борошно, закваску, цукри, там жири, а глютен, якщо є в цьому необхідність. Тобто, якщо у вас нема там целіакії, наприклад, це така вже досить, ну, там, діагностована хвороба, то тоді треба звертати увагу на глютен. Чи, наприклад, ви там експериментуєте з харчуванням, вирішили виключити глютен на три тижні, подивитись, що буде. Тоді теж можна звернути увагу, там, чи є глютен, чи немає. Але е, безглютенового хлібу його, ну, не так багато насправді. От, але на цьому обов'язково, на це наголошують на етикетці, якщо він безглютеновий.
Угу. Далі, фокус уваги на етикетці ще на що? Ну, звісно, це на борошно. Я думаю, багато хто з наших глядачів, слухачів зрозуміє, що, ну, цільнозернове борошно – це краще, ми до цього ще повернемося трішки пізніше. Закваска чи дріжджі? Особисто для мене, чесно, це не має великого значення. Для Даші я знаю, що це має більше значення. Даша, ти більше прихильниця закваски, правда?
Е, да.
Угу. Мені окей і закваска, і дріжджі. Е, далі дивимося на цукри, е, тому що такий, знаєте, для когось, можливо, сюрприз, але в хлібі, який не солодкий, може бути багато цукру, от просто білого цукру, в тому самому батоні, там, да, звичному може бути цукор. Потім, ну що таке цукор? Цукор – це додане щось солоденьке, тому інколи ми можемо брати чорний хліб, там якийсь бородинський, ля-ля-ля, а він ніби весь такий чорний, а насправді там додане просто яблучне варення чи якесь інше варення, це теж цукри. Тому звертаємо на це увагу. Але найбільше особисто я завжди звертаю увагу на жири, тому що є такі жири, яких краще, щоб в раціоні не було взагалі, і про це говорить і Всесвітня організація охорони здоров'я, і різноманітні гайдлайни дієтологічні по харчуванню. Це трансжири, це гідрогенізовані жири, це маргарин. От таких жирів в раціоні нашому має бути нуль максимум один відсоток. Ну тут принцип, що коли їх зовсім нема, це набагато краще, тому що вони пошкоджують наші судини, ну вони взагалі пошкоджують, можуть пошкодити кожну клітину в нашому тілі. Тому якщо я бачу там маргарин або гідрогенізовану е, рослинну олію в хлібі, а таке є часто, і це буває як в дешевому хлібі, так і, до речі, в не дуже дешевому хлібі, в таких великих торгових мережах, там може бути якийсь смачний цибулевий хліб, але там будуть додані саме маргарини. Да? От такий хліб я, ну, не буду брати, ну, тому що краще вибрати здоровішу альтернативу.
Тут про жири хотілося зазначити, знаєте, на що саме звернути увагу, ну, як цей хліб виглядає, коли там маргарин. Ось типовий приклад – це батони, коли е, тісто таке пухке, біле, і часто воно, ну, ось такий смак булки, як то кажуть. Це можуть бути там, ну, класичний батон, подивитися там склад, там може бути маргарин, це можуть бути різні булки, типу там, ну, це знову не про хліб, але для того, щоб ви зрозуміли, типу там малятко з маком, отакі з білим е, тістом, яке має такий е, приємний смак, і його е, люблять часто саме там, як до десерту, не знаю, з е, якимись йогуртами, чи як е, перекуси якісь давати. Тобто м, такий тип хліб, хліба має бути е, на, е, такому, на особливому, на особливій увазі.
Угу. Ну що, ідемо далі. Ми ще маємо багато чого розказати про хліб в цій зустрічі. Отож, дивіться, тут ми будемо розглядати деякі етикетки. І маємо тут приклад першої етикетки. Дивіться, який тут склад. Зерно жита пророщене, сіль харчова, закваска хмельова, вода питна. Все. Як на мене, це ідеальний склад. І насправді ми з Дашою обрали цю етикетку, щоб показати, що дійсно такі склади бувають. Зверніть увагу, це непоганий варіант. Знову ж таки, це зараз, ну, не реклама, ну, це приклад того, як може виглядати етикетка. Бачите, оцей склад, він малесенький, компонентів мало. А зараз ми подивимося просто на інший склад, буде з чим порівняти.
Да. Але тут, е, да, ще хочеться додати, що, е, як цей хліб, е, на вигляд виглядає. Зазвичай це не такий пухкий, як, е, ну, наприклад, якщо ви будете купувати якийсь такий хліб, який ви ламаєте, там великі оці, е, дірки від повітря, е, його можна там здавлювати і так далі. Зазвичай цей хліб, він такий більш плотний, е, може бути як трошечки вогкий, е, на смак, він може кришитися більше, ніж звичайно. Тобто по якимось, е, показникам він може бути не такий, як, е, там пухкий класичний, е, м, хліб. Тому, е, теж, е, можете там, е, відстежувати взаємозв'язок складу і зовнішнього вигляду хліба.
Погоджуюсь абсолютно. Ідемо далі. І зараз якраз поговоримо про такий пухкий хліб. Да? По-перше, подивіться, <laughs> який тут склад. Ну, він ж просто шестиповерховий. Бачите, тобто тут борошно пшеничне першого гатунку, потім суміш хлібопекарська. Ну, тут ще не так все погано, борошно пшеничне, насіння льону, житня закваска, ем, там гуарова камедь, це, до речі, такий нейтральний, я би сказала, компонент. Але ж дивіться на такий оцей третій великий абзац вже внизу. Маргарин столовий, оце те, про що я говорила, це те, чого краще уникати в складі. Краще не брати такого продукту, а знайти якийсь інший. Та? Маргарин столовий, і це пальмова олія, рафінована, вибілена, дезодорована, це олія соняшникова, це, знову ж таки, жир рослинний, гідрогенізований, рафінований. Тобто це суміш різних рослинних, гідрогенізованих, очищених жирів, і це такий жир, який буде шкідливий для нашого організму. Коли є таке в складі, краще такого уникати.
Ну так, і знову ж таки, ви подивились, побачили, наскільки велика етикетка, і, е, ну, по суті, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість інгредієнтів. Просто тут суміш йде як один інгредієнт, і вона розписана, що саме в цю суміш входить, друга суміш і маргарин столовий. Е, склад теж розписаний. Тому, е, кількість слів в етикетці теж має значення. І, е,
І бачите, до речі, тут є теж, там був теж цукор білий кристалічний, от прям досипаний, тому, знаєте, хто там слідкує за кількістю цукру, не їсть солодкого, їсть такий там хліб, <laughs> зверніть увагу.
мгм.
А, да, і ну, дивіться, в чому різниця? Ну, перша етикетка нам проста і зрозуміла, друга там кучу таких компонентів, які ми, знаєте, могли читати десь в підручниках хімії в школі, є трансжир, як ми вже сказали. Е, але дивіться, різниця в калорійності незна-, незначна. Тобто по калоріях, що один хліб, що інший хліб, вони майже однакові, і в макронутрієнтах, до речі, там теж, це білки, жири, вуглеводи, там теж майже однакова кількість, але ж якість цих нутрієнтів, вона відрізняється, знову ж таки, хоча б от той самий жир, да, скільки ми вже про нього говорили.
Так, абсолютно згодна, тому, е, ну, дивимося і розуміємо, що в чомусь є там перевага, в чомусь, е, немає переваги, і калорії – це не завжди про якість. Навіть якщо калорійність однакова, це не означає, що якість цих калорій буде однакова. От.
Мгм.
І, е, тут кілька моментів на цьому слайді, які, е, більш такі, як маркетингові ходи. Е, знову ж таки, це не якісь там червоні прапорці чи ще щось. Е, це те, що, е, вас не має вводити в оману, а навпаки сказати, почитайте уважно склад. І можуть бути великими буквами написано діабетичний хліб, фітнес-хліб, здоровий хліб. Е, е, дуже цікава фраза «знижує рівень цукру», але як вуглевод може, ну, це взагалі як оксиморон, що, е, вживаючи будь-який хліб, у вас буде знижуватись цукор. Ні. Е, від вуглевода будь-якого якісного, неякісного цукор не буде знижува-, зни-, знижуватися. Джерело омега три, джерело клітковини, низькокалорійний хліб – це всі речі, які мають не, е, впливати на наш вибір, а нам треба лише етикетка. Це наш такий, ну, склад. Тобто почитати склад продуктів – це має бути основним, е, таким критерієм вибору.
Мгм. Тобто, знову ж таки, тут, е, це не те, що нас має відлякати, наприклад, да, ну, бо маркетинг – це непогано, це те, що ми щось продаємо, окей, але щоб не було такого, що ми подивилися, ага, тут написано джерело омега три, все, купую цей хліб, бо омега три – це класно. Ну, хліб не може бути якісним джерелом омега три. Якісним джерелом омега три є риба, є морепродукти, можуть бути норі, водорості та щось таке. В хлібі, ну добре, там будуть якісь, можливо, насінинки, горішки, з яких ми отримаємо омега три, але ж скільки нам треба з'їсти того хліба, щоб отримати хоч щось з цих омега три? Краще вже просто поїсти волоський горішок, наприклад, та? Тому етикетка – це первинно, завжди звертаємо на неї увагу, незалежно від того, що нам там написано, написано на титульній стороні.
Угу.
І рухаємося далі. Що у нас далі? Етикетка номер три. Дивимося, борошно житнє обойне, вода питна, борошно першого гатунку, борошно житнє обдирне, цукор білий, борошно житнє сіяне, солод ферментований, солод неферментований, сіль кухонна харчова, солодовий екстракт дар, кмин. Ну, тут е, е, теж гарний склад, бо все досить е, чітке і зрозуміле з одного боку. Е, тут е, е, на першому місці, до речі, в складі етикетки продукти е, розміщуються по своїй масі в, м, в продукті. Тобто на першому місці те, чого найбільше. Е, тому починається все з борошна, і бачите, е, борошного е, обойна його більше, ніж там борошна першого гатунку. Це добре, бо чим менше оброблена насінина, зернина точніше, <laughs> тим більше поживних речовин в ній буде зберігатися. І так.
І тут хочеться прокоментувати, що ми з Дашою, звісно ж, знаємо деталі, різницю в різних борошен, тобто ми можемо пояснити, що таке борошно житнє обойне, що таке борошно обдирне, що таке першого гатунку, що таке не першого гатунку. У нас ця вся інформація зібрана, пояснена. Якщо вам це цікаво, дайте знати в коментарях, і ми запишемо на цьому каналі ще одне відео з поясненнями по борошну.
Да, але, до речі, зверніть увагу на етикетку, що тут написано. Ну, якби склад гарний, чого такого, там мало до чого є придратись, але е, там знижує рівень цукру в крові. Ну, знову ж таки, е, ви їсте вуглевод, будь-яка їжа, вона підвищує рівень цукру в крові, це там елементарна, там, не знаю, фізіологія, е, там, ідеальний для тостів. Ну, може бути там форма якась чи ще щось. <laughs> От, але
Але, знову ж таки, знижує рівень цукру в крові, дивимося склад. Цукор білий. <laughs> Цікаво, яким чином цукор білий буде знижувати рівень цукру в крові? <laughs>
як? Катя, ти що не вчила математику? Мінус на мінус дає плюс.
Ага, дуже цікаво. <laughs>
Ну, да, так що <laughs> є до чого до, до, докопатися.
Думаю, да, ну це просто от якраз приклад того, як може цей маркетинг означати. Цільнозерновий, коротко, що це означає? Це той, який створений з цільнозернової муки. А, цільнозернове борошно – це те, яке зроблене з цільного зерна, а не лише з м'якої серцевинки. Ми зараз про це трішечки більше скажемо. Цільнозернове борошно – це, звісно, звісно, кращий варіант, оскільки в ньому може бути більше рослинного білка, можливо, вітамінів групи Б. Чому можливо? Ну, з одного боку, вони там дійсно є, бо вітаміни групи Б, вони якраз і є в зернятку, і коли от в цій зовнішній оболонці. І коли ми перемолюємо е, це зерно все повністю ціле, то ці вітаміни групи Б, вони залишаються. Але чесно, це борошно залежно, скільки воно стояло, потім воно випікалося. Ми все одно втрачаємо потім ці вітаміни. Тому, ну, знаєте, розглядати цільнозернове борошно як джерело вітамінів групи Б я б не стала. Але треба розуміти, що е, дійсно е, цільнозернове борошно, воно більш поживне. Якщо говорити про мікронутріє, ну, про мінерали, я би навіть так сказала, там, не знаю, навіть залізо якесь, да, яке хоч і в невеликій кількості, але міститься в цьому зернятку. Ну, в принципі, так, воно зберігається, його там точно буде більше, ніж в білому, прям пухкому борошні.
Абсолютно. Єдине, що, ну, варто розуміти, що хліб з цільного зерна, його дуже-дуже мало, тому що сама, ну, технологія випікання хліба буде в тому, що хліб не так легко буде сходити, і тому завжди, ну, співвідношення, і тому можуть додати невелику кількість цільного борошна, а потім великими буквами написати, що цільнозерновий хліб. Тому, м, в ідеалі, щоб було написано, яка кількість цільнозернового борошна там е, міститься. Тому е, це теж такий, ну, момент, на який можна звернути увагу. От. А тут картинка, де якраз видно, в чому різниця між цільним зерном і рафінованим зерном. І ось це є, це така дуже примітивна схема, як побудовано зерно. І є такі поживні речовини, швидкі вуглеводи, ендосперм називається, жовтим кольором. Це, ну, те, що там зернятко накопичує, щоб брати швидку там енергію, коли е, насіння буде проростати. Але сам зародок, бачите, він такий невеликий, як коло знаходиться. І є ще, ось він багатий на нутрієнти, сам багато вітамінів, там селен, магній і е, оболонка, те, що ззовні е, знаходиться. І саме це люблять очищати, тобто рафінувати зерно, лишається сам ендосперм, а все найкорисніше від'єднується. І окремо ці висівки продають. Тому висівки можна купувати окремо і там додавати, наприклад, в якісь страви, там, що ви їсте.
Додам кілька слів, можливо, хтось так ще інший собі краще візуалізує. От уявіть собі пшеницю, да, от як вона просто виглядає пшениця, яку, не знаю, хтось там може колись птахам міг давати, або там, не знаю, хто знає там традиції сіяння в січні, да, приходять там посівальники, той знає, що пшениця, вона така тверденька. І от е, оця тверда оболонка пшениці, вона якраз і містить максимум мікроелементів. І вітаміни, і той самий селен, магній, цинк, там навіть в невеликій кількості якесь залізо може міститися, щось таке. Але коли людство робило хліб, то воно було зацікавлено в більш такому пухкому продукті, м'якому, бо він ж такий більш комфортний навіть для пережовування. І люди зрозуміли, що можна видалити оцю тверду оболонку, а залишити тільки оцю таку м'яку серцевинку, яка і буде нам давати оцей такий бажаний пухкий м'який ефект. Але, знаєте, в природі все органічно, все закономірно, і виходить так, що ми самі собі підсунули таку свиню, видаляючи це. Тому, в принципі, от і різниця, да, між оцим таким білим борошном з серцевинки м'ягеньким, який дає такий пухкий хліб, і цільним зерном, який дає такий більш плотний хліб, який більше кришиться, але він містить в собі більше користі для нас.
Угу.
От. Ну, е, на цьому ми закінчимо наше відео. Якщо у вас є якісь питання, ви обов'язково пишіть. Ну і у нас є цілий курс «Продуктовий кошик», де ми детально розібрали, е, різні групи продуктів, етикетки, на що звертати увагу, де маркетинг, де ні. Теж, якщо цікаво, пишіть в коментарях, ми надамо вам таку більш детальну інформацію.
Я думаю, що ми взагалі в описі цього відео залишимо посилання на опис нашого курсу «Продуктовий кошик». Дивіться, якщо вас зацікавило, ви можете придбати курс. Також ми залишимо посилання на наші соціальні мережі, на мої, на Дашині. Ви можете писати нам в Інстаграмі, щось уточнювати. І от знаю, наприклад, що дуже така часта тема, запит – це якраз то хліб на заквасці чи хліб на дріжджах. Ми з Дашою теж детально розбирали цю тему, вона є в курсі «Продуктовий кошик». Але якщо вам зараз немає можливості чи бажання купувати весь курс, по-перше, ви можете купити один повний урок, наприклад. По-друге, можете написати в коментарях, що ви дуже хочете почути про питання закваски і дріжджів, і ми знімемо таке ще одне відео, воно буде безкоштовне в вільному доступі на цьому YouTube-каналі.
Ну да, і також, якщо у вас цікавлять якісь теми там окремі, теж можете писати, щоб ми розуміли, е, які там моменти ми можемо висвітлювати на Ютубі, щоб ділитися з вами користю.
Дякую за вашу увагу і, думаю, до наступних зустрічей!
Да, до наступних зустрічей!